Паспорта ідентифікаційний і ці документи.
І все.
Все, все так.
А не треба їм технічний паспорт переробити?
Ви будете консультувати ви або я консультую.
А дивіться, консультація, яку ви надали в той понеділок, хибна. Я людей повезла до реєстратора в Гуляйпільську громаду, і реєстратор сказав, що їм треба вит- з Б Т І взяти технічний паспорт.
Я не буду з вами сперечатися.
Дякую.
Ну, якщо ви некомпетентні,
Я взагалі з вами не спілкуюсь.
а чого це ви не спілкуєтесь?
Я з вами взагалі не спілкуюся.
Представтесь, будь ласка, хто ви? Представтесь, будь ласка, ви працюєте на нас, на громаду. Представтесь, ви співробітник за державний кошт. Як вас звати? Як вас звати, представтесь? Де ваш бейджик?
Жінка, жіночка, жіночка, я взагалі допомагайте, допомагайте.
Де я голова громадської організації, яка допомагає громаді вирішити питання з чергами? Ви, як вас звати? Як вас звати?
Я ще раз вам кажу, допомагайте.
Де ваш бейджик? Ви хто?
Ви хочете отримати консультацію?
Де ваш бейджик? Хто ви?
Ну, дивіться, я не можу вас зараз проконсультувати.
Дивіться, не представляється. Зараз підемо шукати керівника. Хто ця людина? Хто знає, де керівник цього відділення? Де керівник цього відділення? Де керівник цього відділення? Де керівник цього відділення? Дивіться, не можемо знайти керівника.
З яким питанням у вас?
Хто співробітник? Та, яка консультує? Чого не представляється? Ви працюєте за наші гроші.